Друзі, всім доброго дня! Будемо проходити далі нашу кампанію. Якщо не дивилися першу частину, як проходити кампанію, можете переглянути. Ролик уже є на каналі. Завершимо відразу з вами кампанію для того, щоб розуміти, що нам далі прокачувати. Тому що я думаю, що в кампанії, саме в ній будуть потрібні нам,
Это наше испытание.
потрібні нам відьомські сили для того, щоб повністю їх всі повідкривати. Тому відьомські сили розглянемо з вами якраз після проходження кампанії,
Наша Уна мастер иллюзий. Не пода...
тому що... Так, потрібно знайти якийсь амулет, тому що не бачу сенсу розповідати про якісь окремі відьомські сили, поки в нас немає повністю всього асортименту. А для того, щоб відкрити весь асортимент, <clears throat> вибачаюсь, ми перейшли відразу на складність чотири, на Тормент чотири, щоб уже точно знати, що в нас не буде ніяких закритих зон, щоб не зупинятися, скажімо так, в часі на проходження кампанії. Ось є, є якийсь амулет, його ми мали б взяти.
Готово.
Так, і відкривається якесь підземелля.
Ну, посмотрим.
Не бачу сенсу просто розповідати про сили, поки вони не відкриті всі. Тобто ми спочатку пройдемо кампанію для того, щоб точно знати, куди нам бігати для того, щоб ці всі сили повідкривати, а потім уже будемо їх тестувати, вибирати, які з них кращі.
Давно не встречаются. Давно ушел море Это голос не
Нагадую також, що білд буде в описі під відео, те, яким ми зараз граємо.
Ой, ветер жестокий подул паруса.
Дуже зручний, до речі, білд на варвара.
Хочу я...
Так, тут у нас хтось співає вже.
А где Уна?
Потрібно про... <laughs> Потрібно ці пісні
Уна. Боюсь, она... Она пропала.
припиняти.
И нам очень нужно ее отыскать.
Так, ну діалоги це все дуже цікаво. Я думаю, що ми тут нічого не пропустимо.
Можно задать тебе пару вопросов? Она приходит?
Чому, до речі, версія на російській мові?
Все, достаточно.
Ну, це канал якби не про мову, для тих, кому було цікаво.
Даже если может, то какой ценой? Я отнесу голову на...
Це канал про гру. Якщо вам зручно грати на англійській мові, ви можете спокійно вибрати будь-яку мову, хоч китайську, яка вам подобається. Я вважаю, що проблема заключається в людях, а не в мові. Ми тут для того, щоб розглядати гру. Я б з радістю ввімкнув англійську мову, але Справа в тому, що я не дуже гарно її сприймаю як на слух, так і в читанні, тому що англійську мову я вчив собі так собі в школі. Якщо ви гарно вчили англійську мову, то я вас вітаю, вам пощастило, ви молодці.
Сюда, странник!
Я думаю, що це невелика проблема, те, що
Голова из убежища Уны, мы отправляемся в путь.
у нас тут знаходиться все в перекладі, в тому, який я розумію хоча б, а не здогадуватися, що саме там пишеться, чи перекладати це через перекладач. Я вважаю, що гра існує для того, щоб в ній веселитись, щоб в ній відпочивати. Я не ставлю перед собою ціллю, скажімо так, поскладнювати собі життя. Я не вважаю це великою проблемою, знову ж таки, що, ну, переклад тут саме російською мовою. Тож, друзі, відео про гру, відео не про те, яка мова краща, використовуйте ту, яку вам заманеться. Мені самому не подобається російська мова і взагалі все, що... Ну, ви самі розумієте, я не буду про це розповідати в своїх відео. Просто щоб ви розуміли, чому так. Якщо це викликає у вас якийсь дискомфорт, ну, вибачайте.
Вот ты где, пень безмозглый.
Нічого з цим уже не, не зроблю. Якщо вам незручно, наприклад, розглядати якісь білди, є дуже цікава, скажімо так, для вас інформація, дуже, яка допоможе людям, ті, які кажуть, що нічого не зрозуміло, наприклад, по, по білду.
Неизвестный.
Я, коли викладаю <clears throat> ролики про білд, я намагаюсь просто розповісти людям, які е, саме аспекти ви можете використовувати, що вони дають. Там і так ви їх зможете знайти, що на англійській мові, що на іншій мові.
Великаша, как тут все заросло!
Я розповідаю просто, як грати цим персонажем. Без різниці, ну, як вони пишуться саме в грі.
Я чувствую, она здесь, за этой руиной.
Була б українська версія гри, я б з радістю грав би в неї. Але, на жаль, такої нема.
Самодельщица
Англійську я, скажем, скажімо так,
Адара, Эти, Луба!
Поганенько розумію. Якщо ви збираєте, наприклад, якийсь білд і у вас англійська версія гри, гри, то все дуже просто. Відкриваєте планер, всі планери створюють люди, які
Головы просто задавали вопросы.
використовують саме англійську мову, тому вам нічого не потрібно буде робити, просто зайти в планер, вибрати повністю всі вміння, які там знаходяться, для того, щоб налаштувати свій білд.
Но ни один ответ, а я думала, я не могу да.
Нічого не потрібно ні перекладати, ні, ну, грубо кажучи, розбиратися.
Не хотела навредить.
Тому я використовую ту версію там, де мені все зрозуміло, для того, щоб використовувати ті аспекти, які, які мені заманеться, а не ті, що написані в планері, наприклад. Тобто для мене зараз не важливо, щоб, ну, припустимо, зменшувався час вмінь і урон від мого, наприклад, бойового кличу. Мені потрібно, щоб відновлювалося скоріше вміння нашого стрибка, для того, щоб частіше наносити урон від е, моїх вибухів, вибухів нашого варвара. То я собі на черевиках просто закував до стрибка
Прости, Фофей, тебе надо вернуться.
аспект. І мені так зрозуміліше.
Она жива.
Давайте все ж таки розберемося з кампанією.
На тебе ни царапинки.
Я думаю, всім, кому було, скажімо так, цікаво, чому саме використовуємо таку версію, ви отримали відповідь на своє питання,
Что не так, дитя? Древо послала ворона? Ты? Но ты еще жива. Древу не забрать тебя, пока...
щоб не повторюватися в коментарях.
Я знала, что древо не простит меня за то, что я совершила. Но ты, надеюсь, простишь.
Тому я думаю, ну, я сподіваюся, що це питання буде зачинене. Якщо вас влаштовує англійська мова, боже, є ціла купа стрімерів, людей, які проводять свої трансляції на англійській мові.
Ведьма сама решает, что делать. И она все решила.
Якщо ви гарно знаєте англійську мову, будь ласка, я нікого не змушую дивитися мій контент.
Я не имею права ни о чем просить, но тебе надо исправить мою ошибку.
Це просто для того, щоб
Тебе пора. Идем.
показати людям, які хочуть послухати українськомовний все-таки контент, як саме це все проходиться. Я вважаю, що проблема в людях, а не в мові. Добре, що в нас далі там по кампанії? Подивимось. Нам потрібно поговорити з Зеленкою.
Біля дерева. Зустрінемось під деревом. Називається так. Що нам тут потрібно зробити?
Я посвятила свою жизнь болоту. Ради болота я убила девушку.
Так, щас, е, зараз нас пошлють в якусь нову область, мабуть,
Выбора не было. Верно. Но такова наша обязанность. Ведьма сама решает, что ей делать.
щоб когось знайти, я так розумію.
Прости, что назвал дурачиной. Ты неплохой парень. Был добр с нами.
Так, ну це якийсь лист, це нам не дуже цікаво.
Защищал нас. Пытался помочь всем, особенно нашей Уне. Я сварил тебе зелье, которое поможет все исправить. А когда исправишь, спроси себя, зачем ты служишь поганому древу. И в нужный час сделай правильный выбор.
Ну, чекаємо, поки прочитається цей лист. Так, нам потрібно здобути дари для дерева. Нам потрібно збирати гниль, щоб отримати відьомські сили. Шукати вівтарі, щоб відкривати також відьомські здібності. І шукати голови в полюванні за головами. І що це все? Приносити ці голови Олені для того, щоб отримати нові самоцвіти, нові камені. Слухайте, і по суті, по суті, нас знову посилають проходити кампанію. Добре, що ми трошечки її побігали, і нам всього-навсього потрібно буде зараз добути ці дари на якійсь із зон, я так розумію. Тут у нас кругом. От так хочеться пройти яму. Добре, там ще є час. Давайте підемо, де саме більше часу у нас, щоб добути дари для дерева. Слухайте, ну я не думаю, що це буде прямо вся кампанія. Хоча, можливо, вона така коротенька. Побачимо з вами, друзі. Зараз це все перевіримо з вами. Я думаю, що тут ми завдання пройдемо досить швидко.
І не буде у нас ніяких проблем для того, щоб завершити ці всі завдання. Так, шукаємо, де цей мужчина зі щитом. Тут якийсь бос, давайте побіжимо туди. О, почекайте, міні-бос. Міні-боса ми обов'язково вб'ємо. От якраз зараз тут ми і виконаємо ці всі завдання. Те, до речі, про що я говорив, що якщо з'являється міні-бос, бачите, що тут випадають з нього додаткові відростки з деякою вірогідністю. Так як тут знаходиться от чотири гравця, то я думаю, що є ймовірність того, що вони будуть з'являтися нові і нові. Це вже, ну, я застав поки що тільки третій раз, як вони з'являються. Можливо, тут ці гравці знаходяться вже давно. Як на мене, це одна із самих кращих активностей для того, щоб здобути собі швидко речі. От знову відразу хтось запустив на мапі, бачимо. Ну, я думаю, що такий івент пропускати нам не варто, тому що він буде нам важливий для того, щоб здобути додаткові речі. Можливо, на них будуть якісь додаткові аспекти, друзі. Тому обов'язково тут беремо участь, тому що, я думаю, зайвим нам це взагалі не буде. Слухайте, ну, я думаю, що, можливо, зараз після вбивства боса підемо все-таки виконувати щось інше. Слухайте, дуже швидко здобуваються предмети. Навіть немає куди їх складати вже в скриню. Потрібно швидко відправитись і продати їх. Так, друзі, давайте сходимо до дерева, продамо наші предмети. Якраз нам випала мапа, де багато гравців запускають <clears throat> основний івент. Ми його, мабуть, будемо пропускати для того, щоб все-таки завершити нашу кампанію. Але цей івент дуже корисний для того, щоб, о, до речі, непогані, непогані штани на супротив до всіх стихій. Залишимо, може, для чогось нам,
Как-то так.
для чогось нам знадобляться.
для якогось білду. Не бачу сенсу їх розбирати. Такі предмети випадають не так вже й часто. Я думаю, що будуть не зайвими нам. Хоч там аспект знаходиться, але той аспект нам не потрібен, тому не бачу в цьому ніякої проблеми.
Приходи, если понадобится кузница.
Я думаю, що він нам не заважатиме. Дуже багато предметів випадає з цього контенту. Давайте все-таки пройдемо завдання для того, щоб побачити, що буде далі в кампанії нашій. Слухайте, ну, в цьому полюванні за головами, я думаю, що можна бігати взагалі майже безкінечно, тому що постійно тут щось відбувається. Найкраще місце для прокачки в цьому сезоні, для здобування речей.
Готово.
Так, колекція. Ну, давайте якраз черевиків колекцію візьмемо. Слухайте, ну, не можу пропустити цей івент. Манить він до себе, коли з нього випадають предмети. Тому що коли бігаєш, наприклад, на мапі сам, там взагалі дуже рідко з'являються ці івенти. Бажано бігати цю активність в групі, проходити цю активність обов'язково в групі, тому що після вбивства от міні-босів постійно падають предмети, руни, можуть впасти якраз а, наші частинки з цієї гнилі, яка дає нам можливість прокачувати наші камені. Ну, як на мене, то це погана ідея пропускати такий контент. Але ми все ж таки пройдемо його іншого разу. Це давайте виконувати доручення для того, щоб здобути дари і скоріше виконати нашу кампанію.
Добре, що білд у нас достатньо швидкий і не буде ніяких проблем для того, щоб швидесенько це все пройти. Так, не побіжимо ми на цю активність, будемо проходити активність, де потрібно ось цю, наприклад. Давайте прослідуємо за нашою жабкою. Будемо виконувати, друзі, ті активності, які нам будуть допомагати скоріше зібрати дари. <clears throat> Тому що все ж таки ціль дійти кампанії до кінця, а не просто погратися. Так, давайте ввімкнемо наші еліксири. Так, ось іще одна жабка у нас є. Так, ну, гобліна не вбити — це кощунство. Незрозуміло, куди поділася наша жабка. Десь втекла від нас. І потрібно знову, друзі, з предметами щось робити. Дуже багато падає предметів в цій активності. Я помітив, що їх падає багато навіть не на цій складності, а й на попередніх. Я думаю, що в цьому сезоні у вас не буде ніякої проблеми в тому, щоб зібрати будь-який білд.
Вижу пару выгод. Хочешь золотаю? Сейчас разберем. Приходи, если понадобится кузня.
Дуже багато предметів випадає, дуже велика кількість. Не встигаєш їх піднімати і розбирати. Так, що в нас є тут корисне? Сила, максимальне здоров'я. Ось це дуже е, хороші черевики. Ми їх обов'язково залишимо, тому що тут висока швидкість руху, а для варвара оці гірші ці можна розібрати. Для варвара швидкість рух, руху це просто дуже чудові черевики. Дуже чудовий предмет, я б сказав, в деяких ситуаціях навіть корисніший, ніж бонус до всіх
Моя кузня готова к любому заказу.
де вони знаходяться, до всіх вмінь з цієї категорії бою без правил. Хоча нам вона потрібна для того, щоб піднімати наш урон, але якщо ми будемо проходити якийсь невеличкий контент, ну нескладний, щоб нам потрібно там було переміщатися дуже швидко по карті, то я вважаю, що... Так, ну полум'я ми відкриємо, що такі черевики знадобляться. Тому що тут ми будемо вбивати монстрів і заодно, я думаю, виконувати якісь завдання. Так, показується нам гоблін на мапі. Теж обов'язково вб'ємо його. З гоблінів, нагадую, падають частини до босів. А боси — це один із, скажімо так, ну не скажімо так, так воно і є. Боси — це один з самих кращих контентів для того, щоб вибивати різноманітні унікальні предмети на свої білди. А також там, скоріше за все, можна здобути наші кристали жовтенькі для того, щоб, ну, розібрати просто ті речі, які нам не потрібні. Там швидше всього здобувати ці кристали, тому що при розборі цих речей унікальних нам буде даватися велика їхня кількість. Якщо я не помиляюсь, можна за чотири, скажімо так, заходи на боса здобути десь двісті кристалів, інколи двісті п'ятдесят і триста, дивлячись, які предмети будуть випадати. Ну, мінімально це, мабуть, сто вісімдесят, ну, до двохсот. Я думаю, що це чудова можливість для того, щоб швидко собі роздобути ці кристали. Ну і ще з однієї активності можна їх здобути також, ну, не скажу, що дуже швидко, але там вони здобуваються також досить швидко. Це Helltide, пекельний приплив. Там за годину, під, по моїм підрахункам, можна приблизно зібрати тисячу цих кристалів. А тисяча кристалів — це майже ніщо, тому що Якщо ви будете перековувати якусь дворучну зброю, або якийсь лук, наприклад, для розбійника, то там нам знадобиться дуже багато цих кристалів для того, щоб отримати потрібні нам закалки. Ну і за годину в, в Хелтайді, ну, в інших активностях їх падає ще менше, тому за годину в Хелтайді тисяча кристалів звучить не так уже й погано, в принципі. Але сама краща активність — це боси. Навіть ті боси, які вам не потрібні, ви можете на них сходити для того, щоб будь-які речі взагалі вибити. Це перше. По-друге, там з якоюсь вірогідністю випадають на будь-яких босах, випадають унікальні речі, епохальні. І вони нам дають можливість здобути іскру. Іскра нам потрібна для того, щоб якщо в нас є якась кількість рун, потрібних для створення якогось предмету, то ми можемо спокійно використати ці іскри для того, щоб закувати необхідний нам предмет. Друзі, ну я думаю, що цю активність ми походимо трошечки не на записі, тому що не бачу сенсу вам записувати все здобуття цих дарів. Не так швидко вони набиваються. Я думаю, що ми продовжимо тоді, коли ми їх зберемо вже, для того, щоб проходити дальше на, е, далі нашу кампанію. Тому що це буде дуже довга пісня, якщо ми будемо зараз вибивати ці дари. Вони вибиваються достатньо швидко, але ж все-таки не хотілося б просто бездумно займати ваш час, скажімо так. От як буде можливість розповісти вам щось цікаве, тоді, мабуть, розпочнемо нове відео. Поки що на цьому, друзі, все. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Якщо сподобалось це відео, чекаєте його продовження, можете поставити вподобайку. Ну і до зустрічі в проходженні кампанії в нових відео. Дякую всім за увагу.